Прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал прокоментував дані українського Генштабу Збройних сил України про те, що втрати Росії у війні вже перевищили мільйон осіб. Про це він написав в мережі Ікс.
Життя людини не має цінності для Путіна. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року втрати Росії перевищили один мільйон осіб. Путін відкидає будь-які реальні зусилля щодо досягнення миру і лише робить вигляд, що готовий до переговорів.
До речі, естонський прем'єр наголосив на тому, що потрібно продовжувати тиск на Росію, бо це нині єдиний шлях до справедливого і сталого миру. Тим часом російська армія тероризує цивільне населення України масованими дроново-ракетними атаками з повітря, ну а на лініях боїв не припиняє штурмів. Експерти, до речі, кажуть, що російське командування вже проводить літню наступальну воєнну кампанію, попри ось всі ті розмови про переговори, які нині ведуться на дипломатичному рівні. Уночі російські окупанти атакували південь Одеської області, внаслідок чого спалахнула масштабна пожежа. Зруйновано склади з очеретом і обладнанням для його обробки. Вогонь охопив приміщення, техніку, там знищено два комбайни та вантажівку. Де Ес Ен Ес разом із місцевими вогнеборцями оперативно ліквідували пожежу. На щастя, обійшлося без постраждалих. А от на Херсонщині внаслідок російських обстрілів одна людина загинула та чотирнадцять поранено. Серед постраждалих дитина, троє поліцейських та двоє комунальників. А минулої доби російські агресори вкотре били по цивільній інфраструктурі Бериславського та Херсонського районів із артилерії та Б П Л А. Зазнали пошкоджень чотири багатоквартирні та вісім приватних будинків, об'єкти критичної інфраструктури, центр первинної медико-санітарної допомоги, а також адміністративна будівля, службовий автомобіль поліції та десять цивільних автівок. Крім того, гаражне приміщення, екскаватор, газопровід. У Білозерці російський еф пі ві-дрон атакував одинадцятирічну дитину, яка перебувала на подвір'ї. Лікарі оцінюють стан хлопчика як тяжкий. У Корабельному районі Херсона окупаційні війська спрямували еф пі ві-дрон на територію комунального підприємства. Внаслідок удару постраждали двоє комунальників. Під час евакуації пораненої жінки, яку здійснювали поліцейські, по їхньому автомобілю росіяни теж цілеспрямовано вдарили еф пі ві-дроном. І внаслідок цієї підступної атаки постраждали троє поліцейських.